Друже, привіт! А ти знав, що можна буде не платити за комунальні послуги і тобі за це нічого не буде, всі твої борги буде списано. Ця новина зараз розлітається тіктоком та іншими засобами масової інформації. І мій сусід, який не платив комуналку взимку і купив собі новий телефон, такий: клас. А я, який все сплачував, такий: чо за? Тож у цьому відео ми з тобою розберемося, що правда, а що ні, що буде списуватись та на яких умовах. Ну, якщо ти не вперше дивишся мій канал, то знаєш, що зараз буде фраза «Закону ще не існує, існує тільки законопроект номер 8367 від 18 січня 2023 року». Шукати законопроекти і самі їх читати ми не любимо, тож слухай, що я тобі розповім. Законопроект, про який ми будемо говорити, передбачає зміни до існуючого закону про реструктуризацію заборгованостей із житлово-комунальних послуг громадян України, що постраждали від дій країни-агресора. Ну, давай по-перше. Реструктуризація – це не означає списання. Реструктуризація означає, що твій борг, який ти маєш виплатити, ти будеш виплачувати на тих умовах, які тобі більш вигідні. Наприклад, без відсотків і штрафів за прострочку, або із значно меншими відсотками і штрафами за цю прострочку. Але суть від цього не міняється. Реструктуризація передбачає, що борги все одно ти маєш виплатити. Зміни стосуються першої і другої статті. В першій йдеться про реструктуризацію заборгованості із послуг управління багатоквартирним будинком, постачання та розподілу природнього газу та електроенергії, постачання теплової енергії та гарячої води, централізоване водопостачання та централізоване водовідведення, а також поводження із побутовими відходами. Мова йдеться про реструктуризацію заборгованості наймачів жилих приміщень, житлових будинків або квартир перед надавачами таких послуг. Передбачається реструктуризація такої заборгованості на термін до 60 місяців в залежності від суми боргу та рівня доходу на дату реструктуризації. Реструктуризація стосується заборгованості після введення дії указу президента про введення воєнного стану та до дня наступного за днем його припинення або скасування. Передбачається, що боржник укладатиме договір із постачальником послуги про щомісячне рівномірне погашення та своєчасну сплату поточних платежів. Передбачається, що для погашення заборгованості боржник буде сплачувати суму, яка не буде перевищувати 25% від його доходу, що визначається при нарахуванні субсидій. Це для працюючих громадян. А для пенсіонерів і тих осіб, що отримують різні види соціальної допомоги, ця сума має не перевищувати 20%. Якщо за рівнем доходу людина не вкладається в 60 місяців, то цей термін може бути продовжено. З іншого боку, якщо доходи дозволяють погасити заборгованість швидше, то можна буде погасити її достроково. Також на тих, хто укладе такий договір, поширюватиметься діючий порядок нарахування субсидій. Ну і тепер друга стаття. Тут правда буде списання, і я дійсно вважаю це справедливим. Друга стаття передбачає списання заборгованості за вище згадані комунальні послуги за наступною умови. Передбачається списання заборгованості, що сформувалася протягом ведення воєнних дій на території, де розташоване житло споживачів. І я вважаю це справедливим. Чхати на ту комуналку, добре, якщо житло взагалі цілим залишилося після цього.
Ось такі новини на сьогодні. Тож, друже, не дозволяй хайпу заполонити твій інформаційний простір. Та приходь за завжди правдивими новинами на мій канал. До наступної зустрічі, друже!